Художньо-продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття – автобус. Добрий день, мої художники малята, добрий день, шановні батьки. Погляньте, діти, хто сьогодні до мене завітав? Автобус. Автобус дуже любить подорожувати. А ще він любить загадки загадувати. Ану, слухайте. Що за диво, диво, дивне на колесах цей будинок? Гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Мабуть, ви, дітки, здогадалися, що це автобус. Діти, автобус – це транспорт, який перевозить людей. Цей транспорт називається пасажирським. Погляньте, діти, на зразок. У мене, що ви бачите? Автобус. Автобус невеликий, але високий. Ой, невисокий, але довгий. Зафарбований він жовтим кольором. Да? Посередині у нього червона смужка, заокруглена, дах у нього заокруглений, вікна в нього прямокутні або квадратні можуть бути, колеса чорні, які їдуть по землі. Да? Автобуси, дітки, бувають різного кольору. Гарно, коли по вулиці біжать і червоні, і голубі, і зелені автобуси. Ви також теж можете намалювати їх різного кольору. Автобуси перевозять пасажирів на роботу, в дитячий садок, в школу, в парк, в магазин. Дітки, погляньте на обладнання. Що, яке у нас обладнання? Обладнання у нас фарби, пензлики, підставка для пензликів, водичка, серветка і аркуш паперу затонований. Перед початком нашого малювання, дітки, давайте зробимо пальчикову вправу. Вказівними пальчиками ми показуємо напрямок. То вліво, то вправо. Пальчики бігають по столі. Глянь ліворуч, глянь праворуч, пильно, неквапливо. А якщо машин немає, переходь сміливо. Починаємо, дітки, з вами зображення кузова. Кузов у мене жовтого кольору. Беремо жовту фарбу, проводимо, дітки, ниже, нижню часть папіру проводимо пряму лінію. Далі, дітки, у мене короткі лінії по бокам. Потім ці короткі лінії ми з'єднуємо між собою. Зафарбовуємо.
Ось ми вже, дітки, зафарбували нижню частину автобуса. Тепер ми в верхній частині проводимо червоним кольором смужку. Так, дітки, фарба повинна висохнути. Потім ми з вами будемо малювати дах. Дах жовтого кольору і верхні кути корпуса заокруглені. Вікна квадратні або прямокутної форми. Проводимо прямі лінії. Впереді автобуса ще у нас є, дітки, фара. Ставимо крапочку. Так. Тепер у нас колеса. Колеса чорного кольору і кожне колесо на своєму місці. Коловим. Колесо, одна половина колеса на автобусі, а друга їде по землі. Коловими рухами ми малюємо, дітки, колесо. Воно у нас кругле. Так, дома намалюйте автобуси будь-якого кольору для звіряток і ляльок. Старайтеся, щоб ваші автобуси вийшли у вас гарні для ваших, для ваших пасажирів. До побачення, до зустрічі!